Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення за отця Олега, як, якого я була на молитвах. Мені франківський е, онкодиспансер е, сказав, що підозра на злоякісний рак. Е, поїхала в Київ, взяли ті самі аналізи. Найкращий онколог цілої України сказав, що під час операції окажеться, що так виглядає, що так може бути. Але під час операції, я якраз перед операцією була отця Олега три рази. Е, була доброякісна пухлина, і е, молочні залози були в мене збережені. І все добре з, з моїм здоров'ям. Нещодавно ходила, робила мамографію, все добре. Е, постійно молюся, наймаю служби за отцем Олегом, якусь таку духовну ниточку тримаю постійно, над тим розважую. Вірю в таких святих, святих священників, що дійсно не є корисні, що можуть помочи через свої дари Святого Духа, можуть людям допомогти зцілитися, оздоровитися, навернутися. Тож можу дати таке свідчення. Дякую Господу Богу.